I think thank you for your excursion of symposium, because I think it's very important to see a little bit the history. And when you see there, we have two pictures in my Vita. And normally you pass the chance to see us how we working, because I think it's very important. When we are working, we have a mask, we have ear protection, glasses, and when we are working in a symposium, we are totally alone with us and the work, because of protections, because of the noises. But in the morning and in the evening and in the lunch, we have a big exchange together. And for us, I think it's very important.
His time.
Artist needs communication. And also when you are living in your town, the communication with your friends always the same, because you are living in a circle. And it's important that you go outside and have this exchange. And when you go to a...
Too long.
Ah, yeah! <laughs> Okay, I think everybody understands me, yeah?
It's fine. Тож, перш
Sorry.
за все, хотілося б подякувати всім присутнім за те, що, власне, вдалося зібратися і побачити один одного за роботою. І, власне, проблема саме в тому, щоб побачити один одного за роботою. Тому що, як ви можете бачити на цих фотографіях, дуже важко спілкуватися із митцем в час його роботи, тому що митець завжди повністю в захисному обладнанні, в окулярах, в навушниках, постійно шум від інструментів і практично неможливо, він наодинці з собою і своєю роботою. Практично неможливо підійти до такої людини і щось спитати і поговорити. Але от тут в такі короткі моменти, коли, наприклад, обід, вечеря, ланч або просто перерва, коли митець може спокійно відкласти свою роботу на трошки і прийти, пройтися, подивитися навколо, в такі моменти дуже цінно і для митця, і для людей, які поруч, побачити його, поговорити з ним, спитати, що він відчуває про свою роботу і в такому роді.
Yes, and I think it's very important when you go to a symposium, you learn a lot, but you also teach. It's like you take some things from other and you give. And this is very important for me.
На симпозіумах, що дуже подобається, так це те, що, приходячи сюди, ти не тільки навчаєш інших, але й сам вчишся від них. Відбувається обмін досвідом та знанням, і це дуже важливо, на думку митця, що така можливість є.
Okay, I think now we will see some works about my actual theme. It's called Architectural Memories. This is one work I made last year in Egypt.
Зараз ми можемо подивитися на деякі з моїх робіт. Зазвичай вони об'єднані одною темою – це архітектурні спогади.
Maybe this is work I come without a concept because they don't know which stone <laughs> they give me. So I come to the symposium and I spend 2 days to make a sketch and choose a stone, and this is the result.
Зрозуміло, ця, власне, робота, зображена на фотографії, була зроблена в Єгипті. І, на відміну від інших, вона може бути, власне, і без концепції, тому що коли видали саме матеріал для цього, отже, мрамор для цієї роботи, власне, коли ця робота робилася, сама концепція архітектурної пам'яті ще не була до неї вжита.
Okay. This is also one concept I realized in Egypt. But I make the sketch of this concept is maybe 10 years before, and I make it the maquette also in a small size, like Vincent. Every work I make, normally I create for a symposium, I make in a small size that I have a model and I have a concept how I must work with this concept. And the little concept I made maybe for 5 years. So sometimes it takes a lot of time to realize a thing.
Отже, ця робота також була виконана в Єгипті, але цікавою деталлю є те, що концепція цієї роботи була готова за 10 років до того, як вона була виготовлена. І тоді саме в Єгипті, вже прибувши із готовим макетом, до речі, про макет також дуже часто буває так, що митцю потрібно з макетом приходить робити макет набагато раніше, за 5, за 6 років до того, як видасться шанс цю роботу втілити. Власне, ця сама робота також була видана спочатку макет цієї роботи, і лише потім був отриманий матеріал, і за цю роботу вдалося взятися і, власне, виготовити її.
And the title is Endless.
Назва цієї роботи «Нескінченність».
So this also four works. One is Switzerland, one is in Belgium, one in Romania, and one in France. Okay, some works are without a topic, only the work in France on the right side. It's like the Romanian 10. The theme was 10, and I make the cross for the The number.
Угу.
It's 10, 10, 10 when you go around. And the others are free topics. It belongs to my works, how I do it.
Отже, ці три роботи: одна була зроблена в Швейцарії, інша в Бельгії, третя в Румунії і четверта The Fourth in France?
Where in France?
The fourth one.
No, no, no. Maybe the first, on the right side, on the ground, this.
Ага. Отже, і остання робота, та, котра знизу на право, власне, вона символізує собою цифру 10 на румунській мові, тому що з якої б сторони
And it's from every side, from the top, from every side you see the 10.
і з якої б сторони не підійти до цієї роботи, все одно буде виглядати як цифра 10. Всі інші роботи, інші три роботи, власне, своєї теми не мають, це просто вільна скульптурна композиція на думку митця.
Okay. Some other works, yes, I think two are very important for me. Okay, one <clears throat> is this black stone is a marble. Vincent says something about this. A very special material, very nice. It's the color is similar to the granite here, but it's a little bit more life inside because you have many shells, you have some things.
Угу.
You can tell this first. <laughs>
Отже, дві із цих чотирьох робот зображені дуже важливі є, але перш за все це чорна робота, це робота із каменю дуже специфічного, це матеріал дуже специфічний, чимось схожий на той граніт, який використовується в Україні, але не зовсім, тому що матеріал дуже чуйний і має багато пустот всередині та дуже легко розколюється на тонкі пластинки.
And it's a note. You know what a note is?
Note, it's something written.
No, no, no. Note, like how to say note in, huh?
Music? Music?
Not, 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 a knot, a knot.
Not means when you. Oh, not. Узел. Узел?
Ouzel, it's a, yes, ouzel, but it's an architectural. You cannot, you must go around. It's a game for yourself to find every form. It's one piece, and you cannot imagine or you cannot unnote in your mind because it's too complicated. And this work, the place was at the Biennale in Venice 2017. I was selected for an exhibition there.
Отже, ця робота була зроблена в 2017 році і одразу відправлена на виставку. І вона унікальна тим, що фактично являє собою вузол. Зв'язаний вузол, який неможливо, дивлячись з однієї сторони, зрозуміти, де він починається, а де закінчується. Для того, щоб цілком уявити всю структуру цієї скульптури, потрібно пройтися навколо неї, щоб зрозуміти, де береться початок, де кінець, і, власне, уявити, яку форму ця скульптура взагалі має.
And the next, on the other, it's a walking column. And I made this in Iran. It's a 4 meter. And it's called Walking History. On the top you have many small columns. The meaning is there's many small columns, build one big, and this is in movement, like a walking history.
Угу. Отже, скульптура поруч із чорною знаходиться в Ірані і має 4 метра висоту. Назва цієї скульптури «Історія, що йде». І, власне кажучи, сама концепція цієї скульптури, якщо подивитися зверху, то можна бачити, що там декілька маленьких колон знаходиться на вершині великої колони, яка, власне, і рухається на двох ногах. І це символізує те, що так само, як і історія, маленькі колони формують колону велику, і таким чином відбувається рух вперед.
Okay. Okay, some other forms. <laughs>
Знову декілька нових форм.
Yes, other symposium, Turkey, Egypt also, Germany 2 times.
Де інші симпозіуми: Туреччина, Германія.
Yes, and okay. Okay, these are the small models I make. You see there is also the note. This was the first model I made in stone. It's the same, but in marble.
Угу.
And this is the way, okay. Normally for, I don't know, 20 years ago, you make a sketch. But now you make a model and Photoshop.
Угу.
It's a little bit crazy that we sculptors have to use this.
Отже, на попередньому слайді було зображено ранкові роботи. Власне, це початок концепції роботи того самого вузла, який потім був зображено ще раніше. І, власне, дуже часто трапляється так, що в тебе є концепція роботи за 20 років до того моменту, як ти цю роботу маєш шанс виконати. А до того часу доводиться тільки, власне, готувати макет, фотошопити його і думати, як би його втілити в життя.
Okay, next. Also concepts,
Також просто концепти.
concepts, concept,
Концепти. Концепт.
Oh, also, this is unique. You see this form? This was the first I made in Egypt. You know, I told you, I make it 5 years ago. And this is a drawing to that.
Угу. Це вже навіть не готові концепти, це лише просто малюнки цих концептів, заготовки під якусь певну модель, яка буде виготовлена потім.
And normally my drawings are very small. I only, it's like on a paper like this.
І зазвичай всі малюнки, всі заготовки дуже невеликі, вони буквально на такому розмірі папірці вміщаються.
Yeah. And these are figurative works. I told you before that I have learned classical figurative, the figurative sculptor, the way of sculpting, and these are some works of mine.
Взагалі, як вже ж було сказано раніше, до того, як почати працювати з абстрактними скульптурами, митець вивчав і скульптури звичайні. Це приклади тих робіт, які були зроблені ним раніше.
Bronze,
Також форми.
some paintings when I was young and drunken.
Малюнки ще тоді, коли в молодості не було рішення бути скульптором, шукав себе також і в художньому мистецтві.
Okay, finish. Thank you.